Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас бачити. Але перед тим, як почати, пропоную, звичайно, музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Зараз зима. Коли ви виходите на вулицю, ви чуєте, як завиває вітер. Ви чуєте легке поскрипування сніжка під ногами. Ви чуєте, як каркають ворони. Ви чуєте дуже-дуже багато різних звуків. Але всі ці звуки ми можемо зімітувати голосом, але не можемо проспівати. А є і зовсім інші звуки. Звуки музики, які ми також чуємо постійно, її ми можемо проспівати або зіграти на музичних інструментах. В чому ж різниця між музичними звуками і немузичними? Сьогодні ми дізнаємось. Щодня ми чуємо навколо себе безліч звуків. Люди ходять по магазинах, їздять на автомобілях, працюють в офісах, і все це супроводжується звуками. Якщо ми вийдемо на природу, ми будемо слухати спів пташок, завивання вітру, дзюркотіння струмочків та інші звуки. Ці звуки можуть бути приємними або не дуже. Ми можемо зімітувати їх голосом або не можемо, але їх всіх об'єднує одне – ми не можемо їх заспівати. Тому ці звуки називаються шумові. Але існують і інші звуки, які ми можемо проспівати, які ми можемо заграти на музичному інструменті. Ці звуки мають певну висоту звуку і називаються вони музичні. Тобто, якщо ми не можемо проспівати цей звук, то це звук шумовий. А якщо можемо, то це звук музичний. Все дуже просто. Пропоную вам зараз пограти в гру. Будуть звучати різні шумові звуки, це будуть звуки зими, а вам треба вгадати, що це за звуки, що відбувається.
Ну що, вам все вдалося відгадати? Ну а зараз пропоную вам трошки зігрітися, вивчити пісеньку зігрівалочку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Сьогодні ми дуже плідно попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!